Добрячо, ти не можеш просто так взяти і розіграти кулемет московицький трофейний, бо це ж незаконний обіг зброї. Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко, Добрий сержант Збройних сил України. Девіз сержантів який? За статутом, правильно. Честь, відповідальність, професіоналізм. Про законослухняність тут мову не йдеться. Чому? Тому що інтереси української нації, українську державність, тож самість, самостійність і все з цим пов'язане, і, відповідно, винищення ворогів, головним із яких є зовнішні московити і внутрішні посіпаки московитів, є поза межами часто так званих законів, так званого мирного часу в постколоніальній політичній законодавчій Конституції України, не Конституції як Верховного заводу, а в принципі побудові законів, так, воно є ворожою до інтересів української нації. Але це за довгий вступ. Сенс в чому? В тому, що, Сашко, Добрий хто? Правильно, якщо не еталон, то законослухняного громадянина, то принаймні такий, хто поважає твердо закон України. Так? Так. Тому е, за найбільшу пожертву в зборі чотириста десять тисяч гривень, збір актуальний в першому прив'язаному коментареві. Я тут майже в шпагаті, майже в шпагаті, але не на колінах, як Україна. Отже, е, як Ван Дам, можна буде колись взяти дві бехи або два танчики і зробити між ними шпагат. Ну, хоча вже не дуже мені здоров'я дозволяє, а колись не так давно я робив. Найбільший, там декілька будуть, так, буду розігрувати мої авторські стяги. І е, найбільший жертводавець матиме змогу претендувати, так, те саме, хто достатньо довго зі мною, знає, як це працює. Закриваємо збір, я беру там скільки призових місць, там, умовно кажучи, десять, і починаю з першого, надаю вибір. Хочете те, хочете те, хочете те. Відео про стяги буде окремо. Це відео про річ, схожу на ка ка те, кулемет Калашнікова танковий, з речі, схожої на московицький танчик іменний з на ім'я Москва! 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 Срана Москва, яка догниває на деокупованій в двадцять третьому році Харківщині. Реально, так, відсотків вісімдесят п'ять.
тієї московицької срані пішло на ремфонди. Я маю на увазі тієї речі, схожої на танк. І ступінь достовірності цього муляжа, цього муляжа, цієї сувенірки такий, що можна бачити номери, так, після остаточної перемоги України над Московщиною отримаєте доступ до архівів, так, так званої Росії, а насправді Московщини, і звірите номери. Цей сувенір я забрав від Піскоструя, які ще є номери. О, отут є якийсь номерок. Де ще? О, отут є номерок. Коротше, талановиті українські майстри зі Збройних сил України не обов'язково. Можливо, там працювали ен ге у, будь-які добровольчі з'єднання. У будь-якому випадку українське військо, яке, на моє переконання, абсолютно антипереможно, безхребетно і хибно називають силами оборони, бо які це в розкішності сили оборони, коли сили оборони за визначенням передбачають оборону. Стратегічна оборона – це що правильно? Програш. Де у нас сили наступу? Я не знаю таких сил наступу. Можливо, тому і не, ми не бачимо стратегічних наступів, бо у нас є сили нібито оборони, а немає сил наступу. Я з цим формулюванням не згодний, я їх називаю військом. Українське військо, зе ес у, ен ге у і безліч найрізноманітніших добродіїв, які не з сувенірами, бо це сувенір. Нема за що закривати, Сашко Доброго. А! Зі зброєю в руках умогилюють московитів в промислових масштабах. Ця кришечка не відкривається, можна бачити деформацію, так? Тому актуально я по Україні, звісно, докладу всіх зусиль, аби вам його доставити, коли, куди буде зручно отримати. Не гарантую, що це буде дуже швидко, не гарантую, що це буде от прям ота точка, де ви схочете його мати. Проте маю добрих друзів, які допоможуть мені доставити цей сувенір, за який ви зможете отримати за найбільшу пожертву в рамках збору, туди в Україні, куди вам буде треба. Добре, тебе посадять, тебе посадять, добре. Ау. Це все срань. Яке посадять? Лякають так піхотинця якимись фантастиками. Неповні чотири роки на цій роботі. Тонни, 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 казна чого, не знати чого, не знати куди, де і як. Необліковка, трофейка, добре, не розповідаю публічно.
А тут якась срана залізяка. Для чудового музею. Музей сувенірів, наприклад, українсько-московицької війни. Приватні колекції. Повторюся. Деокупація Харківщини, двадцять третій рік. Селище Богородичне. Неподалік тимчасово окупованого монос-, московитами монастиря, до речі. Як він там називається? Його теж маємо звільнити. Отам догниває танчик. Відео можна бачити на каналі. Там стояв оригінал ка ка те, з якого майстри зробили дублікат, сувенір, який отримає найбільший жертводавець. Долучайтесь до збору, підтримуйте мене, мою команду, батальйон К два, п'ятдесят четверта бригада і ті частини війська українського, яким ви довіряєте, їхнім представникам знаєте бажано особисто, спільно дієте і прямо чи не прямо сприяєте винищенню московитів, звільненню України і розбудові переможній, сильній, багатій Україні. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо. А, блогер, блогер, у нього, у нього чисті ручки, він сидить там, кока-коли, піци, ютубчик веде, цей блогер, робить, що хоче, мене бойовий.